Доброго дня, дорогі друзі! Вирішила вам відзняти сьогодні відео, показати, що таке не вижив мій кролик. Бачите, залишилася пуста кліточка. На жаль, його більше вже немає. От. Ну, бачите, нічого не могла йому нічим допомогти, нічого зробити. Давала йому пити водичку з е, цим, ну, з ліками, але він вже не пив її. І так і пропав, з одним словом. Ось дивіться, хочу вам показати. Бачите, випустила вже я з оборки каченят, щоб вони вже з усіма ходили. Вон, чуєте, курочка кричить, несеться, мабуть, мені. От. Ще вам хочу дещо показати. Зараз ми підемо з вами. Хочу вам показати, ми придбали сусідній участок. Я вибачаюся, що трохи трусить камерою. Зараз ми дійдемо і я вам відзніму. Ось наш участок, а ось там сусідній. Вон чоловік вже займається, там вирізає все. От. Робить там красоту. Зараз підійдемо ближче, покажу вам, який він весь заросший і що мій чоловік помаленьку вже тут убирає. Бачите, тут ось вулики мої стоять беушні. Я купила їх, буду чистити, красити. Ну і буду займатися весною ними. Ну, чистити і красити буду зараз, а навесні побачимо. Може, в мене буде можливість щось сюди заселити. Ось дивіться, ми купили таку хатку стареньку. Там буде, е, ну, ми хочемо хлівчика зробити. Е, от, бо ну, на жилье вона вже не годиться, а на хлівчик ще піде. От, ось дивіться, такий старесенький. Ну, це такий участок. От. Такий він заросший. Вон, дивіться, такий весь. Але чоловік ось трошки тут уже вирубав, як ви бачите, вже лежать гілочки, трохи там поперед хати тієї вирубав. Зараз ми підемо далі, подивимося. Він вже там також наводить лад. От, вже й багатенько вирубав і попалив. Ось стоять мої вулики.
З бджілками переживаю, щоб до... ну, щоб вони перезимували все, але це вже тільки весною я зможу подивитися. Або як потепліше, якщо буде обльот, ось серед зими, <laughs> як була плюсова температура, то вони навіть мені вже і літали. Це, звісно, не дуже хорошо, але вони вирішують самі, коли їм літати, коли ні. От. Ну, пішли далі, зараз вам покажу. Дивіться, бачите, там трошки вирубано, там трошки вирубано. А ось тут чоловік вже почав все рубати. Зайняв участок і почав все попідряд рубати і зразу палити. Ось зараз вам покажу. Ось, дивіться, ось тут ще грязно, так бачите, не, не почищено. Це все таке було. А ось дивіться, яку він вже красоту навів. Вон трішки там дрівча, дрівцят наскладав. От. Хоч яблуні буде пізніше різати. О, а таке, котре тоненьке, бачите, він вже повирізав і він обрубує, те складає, те палить. Зараз я відзніму відео і також йому трошки буду допомагати носити гілячки. От. Ці яблуні я спочатку думала, може залишити, а потім подумала, що ми таке їх зріжемо і засадимо молоде, хороше дерево. Ось давайте зараз ближче ще підійдемо, щоб ви побачили, яка вже тут красота. Вон там далі, бачите, горять, горить вогник. А тут вже дивіться, все вирубано гарно. Ну, туди далі він буде пізніше рубати. Перше оце, що зганяв до хати, вирубає, щоб було чистенько. А он те все, що далі, буде вже тоді по можливості також вирізати. От такий у нас участок. Дуже багато на ньому роботи. Так що буде мій чоловік працювати. Ну і я, звісно, що зможу йому буду допомагати, але більше роботи буде на ньому, тому що тут все потрібно вирізати. Добре, всім до нових зустрічей. Ставте лайки, коментуйте моє відео. Всім на все добре. Пока-пока.